Друзі, усім привіт! Сьогодні ми оглянемо хід з будівництва за листопад в житловому кварталі Садова Алея. І розпочнемо ми його, звичайно, з благоустрою території. Перед будинком першим бачимо уже встановлені лавочки. А також насаджено багато видів рослин. В відпочинковій зоні з лавочками бачимо уже посаджено чотири іргеламарки. Це дерево буде таке гарне оранжево-червоне. Продовжуються роботи по викладенні бруківки між будинком один та три. А також бачимо висаджена ліщина. Друзі, лише погляньте, якої висоти ми висаджуємо одразу дерева. Вам не потрібно буде чекати, поки вони виростуть, адже вони вже високі. Також висаджено п'ять високих сосен. Вони одразу створюють таку атмосферу затишку і передноворічний настрій. Позаду мене бачимо також змонтований уже перший спортивний майданчик. І вже можна випробувати гойдалку. Майданчики у нас будуть для діток різної вікової категорії. Вони виконані з дерева, акації та з нержавіючої сталі. Зараз ми знаходимося на майданчику для найменшеньких діток. Можемо побачити, які нестандартні гойдалки на них чекають. Роботи по першому будинку вже йдуть до завершення. Фасад виконано на дев'яносто відсотків. Тривають роботи по огородженню балконів, а також оздобленню під'їздів. Друзі, подивіться, яка велика кількість рослинок ще буде висаджуватися цього року. Друзі, в будинку номер шість бачимо, що в першій секції вже встановлені віконні конструкції до четвертого поверху. Також у будинку до шостого поверху вже змуровані внутрішні перегородки. В другій секції вже виконується мурування зовнішніх стін третього поверху. Друзі, будинок три. Бачимо, виконуються фасадні роботи. Виконано уже сорок відсотків. Тривають роботи по виконанню покрівлі та даху. Також муруються внутрішні перегородки у квартирах, а віконні конструкції встановлені уже на вісімдесят відсотків. Будинок чотири. Завершено роботи по влаштуванню монолітно-стрічкового фундаменту. Тривають роботи по влаштуванню цокольного поверху.